Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати неймовірну курицю, яка просто тане у роті. Смачне соковите м'ясо птиці на святковий стіл. Качка чи курка – неважливо. Картопля, мандарин, варена кукуруза, морква, цибуля, часник, яблуко, майонез, паприка, суміш перців, сіль, соус теріякі, перець чилі, сир моцарелла, вершкове масло. У майонез додаємо паприку, суміш перців. Добавимо соус теріякі дві столові ложки. Добавимо трішки перцю чилі. Добавимо солі. І все це гарненько перемішаємо. Тепер добавимо трішки олії, добавимо трішки часнику і перемішуємо все в однорідну масу. Маринуємо курку, гарненько масажуємо. Зробимо невеликі надрізи спереді і ззаду, щоб краще впитувався маринад. Курицю маринуємо дві години. Ріжемо картоплю. Цибуля. Ріжемо моркву великими шматками. Ріжемо кукурузу, обов'язково відварну. Курку фаршируємо мандарином, яблуками і кукурузою. Кладемо поруч з куркою моркву, картоплю, цибулю. Будемо запікати їх разом. Друзі, поверх овочів обов'язково кладемо вершкове масло і відправляємо курку в духовку. Випікатимемо годину. Натремо сир моцареллу і посипемо зверху за десять хвилин до приготування. Друзі, наша курка готова. М'ясо вийшло смачне, соковите. Зараз буду куштувати. Курка дуже смачна. Я думаю, якщо ви приготуєте для друзів, для близьких таку страву, їм сподобається. Готуйте, не бійтеся, експериментуйте. Всім добра і миру, бувайте!